Вітаю! З вами Єгор, і зараз ми розглянемо функціонал вкладки «Реєстр рахунків». Вона дуже схожа на вкладку «Фільтр». У верхній частині бачимо кнопку «Очистити фільтр» та кнопку «Довідка». До них повернемось трохи пізніше. Ця вкладка предназначена для зручного та швидкого фільтрування бази рахунків. Ми можемо фільтрувати за наступними параметрами. Це дата створення рахунку фактура, мій рахунок, який був обраний у цьому рахунку фактура, моя юридична особа, контрагент та юридична особа контрагента. Також є можливість фільтрувати за сумою, яка була у рахунку фактура. В лівій частині відображається посилання на останній рахунок, але воно відображається тільки якщо в рахунку фактура воно так само відображається. Якщо ми в рахунку фактура очищаємо дані, і в нас очищаються поля з посиланнями на останні рахунки, то відповідно тут вони теж очистяться. Кнопка «Очистити рахунок» працює просто. Один раз натиснули, почекали пару секунд, і всі значення в полях для редагування автоматично повернулися до початкових. Натиснувши кнопку «Довідка», ви можете побачити всю необхідну інформацію по цій вкладці. Дякую вам за перегляд, бажаю продуктивного робочого дня і до зустрічі!